Я знайду тебе там, де ховається сонце надвечір, де веселки клубок нерозплетений в травах лежить, де полуденний спокій легкий, наче пір'я лелече, понад ставом пливе, що дзеркалить небесну блакить. Ти простягнеш долоню, і сяйвом заграє каблучка, на якій замість каменю блисне яскрава зоря. Говоритимеш довго, схвильовано, плутано, рвучко, і луною відізвуться в серці важливі слова. Вже не буде війни, заростуть чорнопусткові вирви, і натягнуті нерви розмочать прозорі дощі, що стікатимуть в тіло, немов у розпечені римби, і омиватимуть рани роздертої навпіл душі. Я знайду тебе там, і себе, може, теж відшукаю. Буде легше вдвох розплітати веселки клубок. Зачекай мене там. Залишилась до раю чи краю ще однісінька мить, ще маленький невпевнений крок. Яна Сілецька-Васильєва, «Веселки клубок», збірка «Пошук пораненого поета».